Порушенням перше. На ділянці пішохідної доріжки залишається менше двох метрів до лінії тротуару. На даній ділянці дороги встановлений знак дорожній три тридцять чотири, який забороняє зупинку відповідно стоянку. І по-третє, ви здійснили зупинку практично в зоні виїзду-в'їзду з прилеглої території. Відповідно правил дорожнього руху, зупинка від в'їзду виїзду з прилеглої території має бути на відстані не менше десяти метрів.
А, все, я зрозумів.
Тому попрошу
Я можу швидко виправити своє порушення? Дуже швидко.
після, після перевірки ваших документів
Ми просто до готелю.
Ага.
надайте, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ, поліс автоцивілку.
Так. Так. Понял. Чекати десь.
Олександр Володимирович,
Я.
так як здійснене вами правопорушення порушує три пункти, цілих три пункти правил дорожнього руху, я не можу з вами обмежитися за усним зауваженням. Згідно статті двісті двадцять другої Кодексу України, справу про адмінправопорушення буде розглянуто на місці. Згідно статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення, ви маєте право користуватися послугами правової допомоги, адвоката, переписати. Згідно статті двісті вісімдесят ви маєте право оскаржити дану постанову в судовій формі.
Що, пішли журналіст?
Постанова буде розглянута на
Там що шкода, що не типу.
Да?
місці.
Не знаю.
Як мені усним порядком засвідчити вашу?
Залишайтеся. Я не можу, на жаль.
Я його можу на місці е, сразу же ж, ну, вам і сплачується штраф чи як?
Е, Сплачується, взагалі сплачується, якщо в автомобілі патрульної поліції є термінал банківський, ви можете платити все. На жаль, у нас зараз немає банківської такої можливості, тому що службовий автомобіль наш, до якого ми закріплені, знаходиться на службовому завданні, ну, далеко за містом.
Ну, там не, не смс, оцього треба писати, от е, посвідчення номер двадцять три чотириста сорок.
Тому у вас є п'ятнадцять днів для сплати даної постанови в будь-якому відділенні банку, будь-якого банку на території України. Ви звернетеся з копією постанови, яка вам, вам буде вручена, до касира безпосередньо. Вам скажуть,
Пане поліцейський, Олег. Да, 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 да.
Давайте всіх підряд тоді, чи як?
Ну, чи все нормально всіх, чи все нормально не всіх?
Я перепрошую, я, я, я пропустив ситуацію.
А, ви...
В чому?
Ні, ну, п- п- панове поліцейські, якщо всіх, то всіх, одногребіночно. Або якщо так, то якось виходить тоді не, не по правовому
Я знаю.
А, ти бачив?
полі.
Бачу, ну то що?
Ну все, тоді виходить.
Ну то давай, якщо хочеш, то.
То давайте мене тоді відповім.
Та що, вже не доженеш його.
О.
Оцього.
Ну, от він є.
Вот, зразу беріть.
Ну, його вже випустили, це якось це вже не по правовому полі.
Я перепрошую, я займався складанням матеріалів по вашому правопорушенню.
Ви мене... Доброго дня. Патрульна поліція.
Я не слідкував за, за тим, що відбувалося з боку від мене. Як ви бачили, мій колега відбирав пояснення у громадянина стосовно порушень правил дорожнього руху.
То це, ну, панове, якщо вже по правовому, то вже по правовому. Тобто виходить, що його, да, бо ти бачив, хто там, а мене ні, бо це просто пацан.
Ну, я бачив, а не він.
То я, ну, яка різниця? Ви ж так же саме я бачу в одному якомусь камера, в одному підрозділенні хлопці, то що це? Тоді виходить, то, то, що за що ми боремося, за правову державу, то вона виходить, нівелюється зовсім оцим пунктом, вона дійсно, я ніколи не спорю е, з працівниками органів.
Я викликав, я викликав сюди на місце. Послухайте мене, я не знаю, як вас звати. Я викликав сюди поліцейських, оскільки масове порушення правил дорожнього руху.
Так.
І ви зараз займаєтеся порушенням.
Тут, ну, я зрозумів, ні, я, я сто відсотків згодний, я порушив, ну тоді порушили всі.
Ну, правильно все.
Тобто, а, бо, бо там ти дивишся, хто сів, то так.
Я теж маю певний, о, я пев, я маю тільки певний час для того, от мене відбирали пояснення.
Ну, якось трошки неправильно.
Я зараз знов зірвався, не знаю. Мене відбирають пояснення для того, щоб евакуювати, дає змогу проїхати колясці.
Тоді, ну, тоді я з вами сто відсотків не згоден. Якщо це дійсно для, право, правила для всіх і правила для того, щоб їх виконувати, то зараз ви дійсно показали той приклад, як не потрібно робити. Тоді так не має бути. І хлопці, і це для чого, ой, вибачаюсь, панове офіцер, це для того, за що ми всі боролися і боремося по сьогоднішній день за правову державу, не нівелюється оцим всім поступком. І я що раніше був впевнений, що ми дійсно йдемо до чогось світлого, то тепер я розумію, що ми просто... Просто я мовчу.
Ну, можу вашу, вашу думку розділяти, можу не розділяти, але ну, я вам повторюю ще раз. Я не можу.
Ну сама фраза, ви чули фразу, ти бачив, хто там сів, а я то есть ніхто, а я отут такий смерть просто, вибачте.
Я,
Може вам...
Ви чули, до кого я це говорив?
я пробачте, цього не чув.
Ну, ну фраза прозвучала, прозвучала.
Я говорив це до свого колеги.
Ну так, але ж фраза прозвучала, то есть виходить, що я ніхто, а він хтось.
Журналіста, а не.
Ну ми всі розуміємо, що при...
Ви порушуєте просто-напросто. Ви зараз в даному випадку відповідаєте за своє порушення, а не за чиєсь.
Понял? Ні, ну я ж так же само, як громадянин України і платник податків, я теж переживаю, щоб ці податки йшли в правильному руслі, щоб не тільки мене нагинали, а нагинали всіх підряд, без різниці його, його корочки, його фінансового стану і його посаду. Ну ми ж всі люди.
Згоден, згоден з вами.
І так виходить, що при мені ще я сто відсотків піднімаю руки, да, я згодний, я порушив, я готовий за це тут, ну.
Ну так, його, до речі, його не було.
Що стоянка заборонена, а зупинка дозволяється тільки на дорогу. Виконуйте, будь ласка, право. Будь ласка, припиніть негайно правопорушення.
Дякую. Дякую за роз'яснення.
Ну, все чудово.
Не зрозумів.
Ну, вони...
Дивіться, два однакових порушення, це так, некрасиво виглядає. Це рахується це воно.
Друге, друге
Ну, як?
Так, ну, я дивіться, знову ж таки, юрист поліцейська жінка проїхала, припаркувала автомобіль.
Це що, це не навмисно? Давайте вам посвідчення покажу, ну, а ви що, досі? Ні, шановні, ви дивіться, другий раз, от другу людину підряд, а мене шановні, я сам
Вона здійснила правопорушення, але, е, питання
Три правопорушення.
тільки працюю, бо в мене немає для сім'ї грошей, я для чого?
звичайно, я згоден з вами.
Немає ні підписати
Ну, ми
Ну, а чому двох підряд не пустили, а мене допускаєте?
Я з тим категорично не згоден.
Усним попередженням.
Знаєте, коли помали, значить, може бути уважно.
можемо бути згодні. Ви можемо згодні, згодні, ну, я, як вам сказати, на
Чим я відрізняюся від машини?
Я покажу, я прямо зараз посаду до
роботі поліцейський я
Аналогічна машина.
відома ваше керівництво, що це є вибірковість правосуддя.
Не виїхав. Ну це ж смішно. Ну дивіться, от людина раз і
вибірковість, ну,
Вибірковість.
поїхала. Бо в нього джип, а в мене службова машина.
Дві однакових машини, два однакових порушення.
звичайно, тут немає ні.
А чому? Тоді хочу знати чому.
От людина правильно каже, людина правильно каже, чому два однакових порушення, за одне пишеться постанова, за друге ні. Я на його стороні триста процентів. Це називається вибірковість правосуддя.
Я ж...
Сьогодні Інна Вікторівна казала, немає ніяких ні чинів, ні ніяких. За всі порушення відповідають всі однаково. Є порушник, він має бути покараний.
На дорогах має бути порядок, не має бути корупції.
Зараз я вже виїжджаю. Хорошо.
Правильно.
И э,
Угу.
вы вообще этого хотите? У меня
Я поїхав по
Так,
большой вопрос.
роботі.
Вы этого хотите?
ми цього хочемо, ми цього хочемо.
Так давайте хотите это нормально, цивильно.
Особисто мене бісить, коли включається режим Бога, виключається режим мозгів.
Я поїхав, йому по роботі треба. Сказала директор.
А таких у вас дуже багато.
Послушайте, у кого есть корона, снимать будем. Вы понимаете это или нет?
Все, до побачення, мушу їхати далі.
Моя позиция такая, мне это очень принципиально. Вы не понимаете этого.
До цих пір. Вже багато.
Короны тут ни у кого не будет.
Зі сторони це виглядає так, ніби ви вчиняєте корупційні дії по відношенню з ним.
Олександр Володимирович,
Дивіться, я чудово розумію, в мене є повна відеофіксація даної розмови з людиною. Можете передати моєму керівництву про мої.
Обов'язково. Я зараз попрошу сюди під'їхати керівництво.
Добре. Він письмово попередження виносить.
Що видно себе.
Я виніс усне зауваження. У мене є відеофіксація, ніяких корупційних дій не було. Було просто превентивний захід, що я провів з людьми, що так робити не можна. Зрозумійте, ну ми ж не ми.
Є грубі порушення, є негрубі порушення.
Я згоден.
За дрібні правопорушення ви можете застосувати попередження, зауваження і інше.
За, тільки зауваження.
Ну, ви, ви, ваш товариш виносить попередження.
По даному випадку. Попередження, так. З моєї сторони, я справді я виніс зауваження.
Ви винесли зауваження.
Так.
А за що тоді? За вбивство треба виносити якийсь штраф чи що? Це грубе правопорушення.
Я з вами.
Грубе.
Я з вами згоден, що було порушення. Ну, зрозумійте, ну ми ж не є каральним органом.
Ну, затягуємо. Затягуємо.
Ми, я, я
Ваш товариш, ваш товариш виносить по сто двадцять п'ятій.
Давайте пишемо далі.
Інші незначні правопорушення. Незначні. Це значне правопорушення.